Побратимів, українців. Тому що побратими з'явилися перші спогади описання побратимства як інституції, тобто це цілий обряд. Є свідки, є кров, якою скроплюється цей обряд, є молитви, які продовжують цей обряд. Оце інституція і це клятва на все життя. Такого ніде в світі більше не було. Це тільки наше. У V столітті до нашої ери Геродот описав скіфський обряд побратимства. І на вазі скіфській ми бачимо зображення двоє чоловіків.